Адольф Гітлер, прийшовши до влади у Німеччині, хоче захопити увесь світ. І що йому заважає? Версальський договір, підписаний після поразки у Першій світовій війні. Той документ дуже обмежував Німеччину. Країна не могла мати ані великої армії, ані потужної зброї.
Festigen und auf ihren Schultern tragen den deutschen Staat, das Deutsche Reich.
І що робить німецький ірод? Він виходить з конференції з роззброєння та Ліги націй і повністю порушує Версальський договір. 1935 рік. Гітлер запроваджує загальний військовий обов'язок і збільшує армію. З'являються перші ескадрилії Люфтваффе. На усе це Велика Британія, Франція та Італія лише висловлюють невдоволення, які Гітлер переводить у мирне русло. А сам 1936 року відправляє війська до кордону з Францією. І цього разу Гітлера знову ніхто із союзників не зупиняє. Тож все вдається. Військо Гітлер зробив потужнішим, на Версальський договір начхав, саме час переходити до наступного кроку. Фюрер починає планувати вторгнення у сусідні країни. 1938 рік. Гітлер кладе око на Австрію. Він запрошує до себе австрійського канцлера Курта Шушніга і намагається домовитися. Однак Шушніг вирішує провести народне голосування про незалежність. Терпець Гітлера уривається, він негайно наказує армії вторгнутися до Австрії. Нацисти окуповують всю країну за добу до запланованого голосування. Союзники лише висловлюють протести, на що Гітлер уваги, звісно, що не звертає. У нього з'являється нова мета – Чехословаччина.
Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Приблизно 3 мільйони жителів Судетської області Чехословаччини були німцями за походженням. Тож Гітлер починає розробляти план окупації, аби воз'єднати німців у Чехословаччині з їхньою батьківщиною. Назріває війна. Світ пробуджується і вирішує врегулювати все по-мирному. Прем'єр-міністр Франції Едуар Даладьє та Британії Невіл Чемберлен вирішують, що запобігти біді можна лише змусивши Чехословаччину піти на поступки Німеччині. І політики йдуть на переговори з Гітлером. Він обіцяє не нападати.
Тоді Франція та Велика Британія пропонують віддати Німеччині всі райони Чехословаччини, де живе понад 50% судетських німців. З чехословаками чомусь не радяться, вони змушені погодитись і називають цю угоду Мюнхенською зрадою. Коли бажання Гітлера задовольнили, йому довелося підписати із британським прем'єром Чемберленом ще один документ про те, що вони вирішуватимуть проблеми консультаціями та мирними методами. Даладьє і Чемберлен вважають, що вони домоглися миру і заявляють, загроза війни минула.
To assure the peace of Europe.
Радіти доводиться недовго. Уже наступного року Гітлер захоплює решту Чехословаччини. Світ уже стоїть на порозі Другої світової війни. Що стало останньою краплею перед її початком, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».